Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам, як відбувається процес взаємодії з видавництвом, коли ваша стаття вже прийнята. Тобто після рецензування ви отримуєте повідомлення, що ваша стаття прийнята в разі успішного рецензування. І відповідно через якийсь час ви підписуєте певні форми передачі цієї або авторських прав видавництву. І через якийсь час вам приходить лист про те, що вам потрібно переглянути вже сформований рукопис і виконати певні кроки. Отже, як правило, це як в вигляді емейлу приходить, в якому пише, що у вас є певний час для того, щоб переглянути оцю верстку, яка піде в публікацію. Відповідно, є лінк, через який ви можете перейти безпосередньо до самого процесу. Тут ми бачимо, що є можливість перечитати це все, на що звернути увагу, і переважно є кнопочка Start Proofing. Це означає, що почати цей процес. От в Springer Nature вони одразу пропонують такий от туторіал, там, де вони пояснюють вам, як працювати з рукописом, які функції можуть бути використані. От тут багато є порад, звичайно, їх можна пропустити. От вони пояснюють, що кожна з цих іконок означає. Так. Кожна з цих іконок пояснює, я пропущу, бо вже практично кінець. От, і як правило, вони вимагають перевірити правильність авторів, якісь помилки ще по тексту можна, але, як правило, воно все сформовано в такому от переліку питань, от, AQ list, тобто питання, на які треба відповісти. От, і тут ми бачимо, що треба зробити, бо конкретно, тобто, якщо ви класнете, воно зразу показує, де по тексту це от питання. Please provide superscript C in author group. Тобто, от вони знайшли якісь помилки або неточності, які треба з'ясувати перед тим, як ваша стаття йде в публікацію, піде в публікацію. Тобто, це от перше, це друге. Тобто вони тут звернули увагу на те, що ми пропустили деякі посилання, які є в тексті, але їх немає в списку. А, і, до речі, і друге так само. Тобто, фактично, коли я виконаю всі ці умови або розберу ці всі питання, тоді можна спочатку запам'ятати це, save and close, і далі вже буде submission. Відповідно, як тільки ви вже це подасте, у вас вже не буде можливості якісь зміни внести. Хоча й на цьому етапі вже досить складно, практично нереально внести зміни. От, але це буде означати, що ви підтвердили те, що форма і інформація в цій статті абсолютно відповідає стану подачі в журнал, верніше публікації, навіть не подачі в журнал, а публікації. І фактично в такому вигляді ваша стаття вже вийде онлайн, стане доступна авторам або читачам для ознайомлення. Бажаю, щоб у всіх таке було частіше, більше і успішніше, і крутіше журнали. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та слідкуйте, бо буде ще дуже багато чого цікавого. Коментарі також вітаються. Всім гарного дня!